Друзі, вітаємо вас! Маємо для вас ось такий автомобільчик, не автомобіль, а ракета. От, Skoda Kodiaq дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з двигуном сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил в мега шаленій комплектації Sportline. Комплектації і в дуже-дуже крутому кольорі, ви бачите, да, ось Sportline. Комплектація обалденна. От. Зніму для вас відосик, покажу такий автомобільчик. Він пригнаний він, по-моєму, в Швеції, весь цілий, без ніяких нюансів цей автомобіль. От. І пробіг в даного автомобіля, зараз я вам скажу, по-моєму, сто п'ятдесят чи що тисяч. А ні, пробіг у нас автомобіля, ось, друзі, сто тридцять чотири тисячі. Ось це є оригінальний пробіг, який підтверджується офіційним дилером Шкода. Цей автомобільчик заїжджав, повністю все обслуговувався по регламенту, як би мало бути. Блін, ну дивіться, наскільки він реально круто виглядає цей автомобіль, я не знаю. Дизайн його суперовий, саме в комплектації Sportline і Shadowline є на автомобілі, і адаптивні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку, і диски, які круті. Ну, реально прикольні дуже. Е, також зразу бачу, має, має автомобільчик безключовий доступ. От. О, гляньте, який він всередині. Правда, сніжок трохи падає, зима, але менше з тим вам покажу, музичка Кентон стоїть в автомобілі, да? Ну і, блін, я не знаю, шкода, шкода, але ви подивіться на ці ковши. Це, блін, не сидіння, це якісь ракети. Реально, шкода запхала такі сидіння. Ну, реально офігенно. Дуже класні, зручні сидіння, дуже класно дивляться вони на електро, на пам'яті. От. Так що ось так. Ну і задні вам дивани покажу. Задній ряд сидінь. Теж вони офігенні. От я не знаю, як на мене. Чесно кажучи, такий варіант комбінована шкіра з алькантарою, де є алькантара у нас посередині. От, по боках шкіра, це є найкрутіше сидіння, які тільки можуть бути. Того, що на алькантарі завжди приємно сидіти і зимою, і влітку, а шкіряні по боках вставки, вони для того, щоб ці сидіння в нас мали краще, тобто стійкіше до того, щоб вони не протиралися, як то кажуть. Знову клієнти дзвонять, ніколи вам не можу зробити відео. Зараз. Алло? Доброго дня. Так. Так. Ну, я не знаю, про який ви автопарк говорите, по-перше.
Ну так, зрозумів, добре. Ні, ми в тому с- ми місто Рівне знаходимося. Ні, не те саме. Звичайно, інше, так. Так. Дивіться, наш автомобіль стоїть на стоянці, можете дивитися в будь-який зручний для вас час. Я можу скинути геолокацію на Viber. Добре, хорошо, добро, давайте. Так. Клієнти клієнтами їдуть за автомобільчики, знову ж таки, ці клієнти, да, і класна штука отут от в Шкоді, да, захисна, типу, кромка, щоб не пошкодити, не пошкодити двері. Так, електрокришка багажника, друзі, є релінги в подарунок, коври ще одні в подарунок. Автомобільчик у нас, як ви бачите, семимісний, є шторочка, е, чорна стеля, електрофаркопчик є в автомобілі. Ну, реально комплектація дуже-дуже хороша. От, що то ще хотів вам сказати, що забув, телефонний дзвінок мене збив. А, говорив про сидіння, то от реально сидіння дуже офігенне, дуже класні тут сидіння. От, приємні, круті сидіння. Так, сядемо, да, що у нас тут по автомобілю? Так, по автомобілю з кнопочки заводиться. Ось, завівся, все чітко, гарно працює, без ніяких помилок, абсолютно, як завжди, кожен автомобіль є перевірений нам, зразу емблемка нам, Sportline. Кентон зразу все показує, все чітко, оригінально. Що у нас по автомобільчику маємо? Е, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, є трьохзонний клімат, Webasto. От, в автомобілі є Android Auto, Apple CarPlay, це є все присутнє повністю в даному автомобілі. От. Да, повний привід. О, блін, дуже, дуже шикарний. Підсвіточка Ambience, ось тут у нас є, яка міняє кольори, це ви дуже сильно любите. От руль, гляньте, такий прикольний скошений, да, такий зрізаний ось тут знизу. Дуже е, приємно тримати за цю перфоровану шкіру. От. Так що, друзяки, ось такий автомобільчик. От, він буде, він буде, дивіться, як дивиться, а, спереду. В общем, цей автомобіль буде мати дуже класну ціну. От, я думаю, що за таку комплектацію то буде сама дешева ціна у нас в Україні. В районі десь тридцяти тисяч доларів, там, чи тридцяти одної тисячі доларів. От, з таким пробігом. Так що, друзі, будь ласка, е- можете заїжджати на, на тест-драйв, але в нас є на цей автомобільчик клієнт. Якщо він його подивиться, щось йому не підійде чи ще щось, от, то, будь ласка, заїжджаємо на тест-драйв, він у нас буде в оголошенні на Авторія. От, цей автомобільчик. От, проїдете, покатаєтесь, покажемо вам, розкажемо, приборчиком проб'ємо. От, бо зараз з собою не взяв, проб'ємо приборчиком даний автомобіль. От, і це є.
Ну і захочете, будь ласка, купуйте. Ага, ще шторки такі, ну реально це теж дуже класна тема е, на літо. Воно захищає від е, сонця дуже класно. О, так що що, друзяки, всім вам гарного дня, щоб ці тривоги скоріше закінчилися. Ну і блін, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.